Історія із дідусем-благодійником із Кременчука, що задонатив 50 тисяч доларів США на потреби української армії, отримала своє продовження. Нагадаємо, на початку серпня кременчуківець-пенсіонер пан Олександр приїхав на своєму двохколісному на зустріч до свого тезки, волонтера Олександра Жукова, і віддав велику суму грошей для потреб військовослужбовців. Волонтер не зміг втримати сліз і одразу ж з цією історією поділився у своїх соціальних мережах. Придбати те, чого найбільше потребують наші захисники, такою була домовленість між чоловіками. Олександр Жуков пообіцяв, що згодом розповість про результати для аудиторії і покаже, на що витратили майже 2 мільйони гривень. Днями на власній інстаграм-сторінці волонтера з'явилось нове відео зі звітом. Тож на 50 тисяч благодійникам вдалося купити 7 автівок на суму понад 22 тисячі доларів, 4 квадрокоптера «Мавік» майже 19 тисяч доларів. 4 тепловізора обійшлися в більше ніж 196 тисяч гривень. 8 радіостанцій, 20 гарнітур до них за 3900 доларів. Це все відправиться воїнам для більш ефективного вигнання окупантів з української землі, зазначив волонтер. Своїх зворушливих емоцій не змогли стримати й українці, які слідкували впродовж цих місяців за розвитком цієї історії.